Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися співати нашу пісню, яку ми вчили на минулому занятті, в цілому. Будемо з вами вчитися співати виразно, правильно брати дихання. Співати будемо разом зі мною та самостійно. Спочатку ми з вами пригадаємо музику до нашої пісні. Потім пригадаємо, як наша пісня звучить в цілому. Далі повторимо з вами слова. Потім пригадаємо мелодію до нашої пісні. Заспіваємо пісню з мелодією. Потім ми з вами заспіваємо слова і мелодію. Будемо співати з акомпанементом та без акомпанементу. А потім будемо співати нашу пісню з аранжуванням. Будете співати зі мною та самостійно. Я буду артикулювати, а ви будете співати. І наприкінці ви будете співати нашу пісню самостійно, без моєї участі. Малята, слухаємо уважно і пригадуємо музику до нашої пісні.
Діти, пригадуємо слова до нашої пісні. Я кажу перший рядок, ви за мною повторюєте перший куплет. Ми прийшли на свято. Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Діти, кажіть слова самостійно. Я артикулюю. Малята, співаємо пісню без акомпанементу. Разом зі мною. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Малята, співайте пісню з акомпанементом разом зі мною. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати.
Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Малята, співайте пісню з аранжуванням разом зі мною. Давайте зробимо трішки повільніше. Ми ж тільки розучуємо. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Діти, співайте пісню з аранжуванням самостійно. Я артикулюю. Діти, співайте пісню з аранжуванням самостійно, без моєї участі.
Малята, ви всі молодці, і хлопчики, і дівчата. Ви дуже гарно виконували нашу пісню «Ми прийшли на свята». Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!